Зараз долучаємо до нашого ефіру членів 27-ї української антарктичної експедиції. А ось вони, я їх бачу, друзі, вітаю вас. Це Анжеліка Ганчук і Юрій Отруба. Ось вони з нами. Вітаю з Днем Незалежності, зі святом. Анжеліка, Юрій, маєте чудову можливість привітати зараз всю Україну зі святом, а далі будемо говорити з вами.
Привіт, Україна!
Привіт, Києве!
Вітаємо вас з Днем Незалежності! Адже так далеко хочеться привітати вас з Днем Незалежності на самому віддаленому куточку світу, де майорить синьо-блакитний колір нашого прапора зі станції "Академік Вернадський". Адже сьогодні особливий день для нас всіх українців, де б ми не знаходилися, як би далеко ми не були від своєї домівки, аж за 15 тисяч кілометрів.
Так, від цього дуже далеко, дуже холодного, маленького куточка України, а саме це український край, тому що тут все ж таки висить наш прапор, і він означає те, що Україна країна наукова, вона в Антарктиді, в іншому, взагалі в іншій півкулі нашої планети, і це означає, що ми країна вільна, і ми цю волю відстоюємо. За це ми дякуємо нашим захисникам і захисницям, тому що саме тут ми маємо можливість тримати наш прапор, прославляти нашу країну завдяки вам, наші захисники. Хочемо привітати усіх українців з Днем Незалежності і справді просто з краю світа і показати вам, як виглядає зараз зимова Антарктида. Давай відкриємо і покажемо.
Давайте так, покажіть нам, бо в нас сьогодні неймовірна спека, в нас сьогодні плюс 31. О, а там,
<laughs> Буквально ще кілька хвилин тому у нас була шалена хуртелиця, але зараз до нас вже прийшло сонечко якраз для того, щоб ми для вас в прямому ефірі показали, якою мінливою буває Антарктида. І вона вас також вітає, її мешканці, це наші друзі-пінгвінята. Он насправді лежить тюлень, якого можна побачити. Ну, ми сподіваємося, що можна побачити. Він відпочиває на крижині і також вітає Україну з Днем Незалежності. Будьте здорові, будьте щасливі, будь ласка, бережіть себе. І як метеоролог скажу, що небо – це для нас дуже важливо. Але як ніхто ми знаємо, що мирне небо – це набагато важливіше, бо за мирного неба будь-яка погода для нас буде чарівною.
Це правда, Анжеліко, це правда. Дійсно, дякуємо за побажання мирного неба, але от я бачу цю картину і мені насправді, мене хапають дрижаки через те, що ви в Антарктиді стоїте у футболці, там так не сильно сьогодні холодно, чи як? Чи ви як людина вже полярна можете потерпіти трошечки?
Насправді так, вже практично рік, як закінчилося моє літо в Україні, і вже рік я не знала тепла. Тобто ми покинули Україну, а я особисто домівку покинула 24 лютого, тобто вже півроку, як я не була вдома. І насправді за цих півроку, що ми тут, дуже вже звикли до морозів. Як бачите, мурашок у мене немає, мені не холодно, але бачу, що оператор вже наш трішки, трішки труситься від холоду.
То заходьте, заходьте, не морозьте оператора.
<laughs> Тому, звичайно,
Заходьте, бо ми переживаємо за вас тут насправді. Я ж кажу, у нас сьогодні плюс 31, а скільки у вас там за дверима, скільки на вулиці?
так. У нас сьогодні мінус 2 градуси. Це, в принципі, доволі тепло для зими в Антарктиді. Маємо все ж таки невеличку аномалію кліматичну. Це тепла антарктична зима, тому нас трішки замітає снігом. Але будемо сподіватися, можливо, ще морози доженуть. Але дуже-дуже хочемо вже до вашого тепла, до ваших плюс 30 градусів, але хочемо на одеській пляжі під сонечко нашого Криму. Ось так.
Ну, на одеській пляжі хіба там прогулятися, знаєте, бо зараз, ну, наскільки впевнений, ви так само стежите.
Ну, от, я цього і бажаю.
Да, що?
Я цього і бажаю, щоб нарешті вже їх розмінували, щоб війна закінчилася, щоб ми могли святкувати наступний День Незалежності вже під теплим сонечком на наших пляжах.
Ну, ніби за прогнозами, як так і має бути, ніби як от навіть міністр оборони казав в інтерв'ю нещодавно, що ніби як ну, скоро, умовно, скоро активна фаза бойових дій має припинитися. Будемо на це сподіватися. Але все ж таки, давайте ще поговоримо про вас, бо, ну, добре, ви кажете, зараз мінус 2, а от протягом цих півроку яка максимальна була температура, який максимальний був мороз, який ви відчували там?
Максимальна температура, от саме було тепло у нас коли, то було буквально плюс 4, плюс 5 градусів, а самий мінімум всього лише мінус 8 спостерігалося.
Мінус 8.
Да. В цьому році, як і в Європі, тобто сьогодні, як і Європа, вся північна півкуля страждає від засухи, да, яка ще не було протягом 100 років, да, так само наша південна півкуля також страждає, тому що це не минає безслідно, і в нас в цьому році надзвичайно тепла зима, і ми також передбачаємо за прогнозами погодами, ми всі знаємо, що над Антарктидою влітку утворюється
Озонова діра.
озонова діра, да, то в цьому році ми передбачаємо, що вона буде великою, так, і це, скоріш за все, принесе те, що в нас буде дуже тепле літо в Антарктиді. А загалом наша станція знаходиться в Антарктиді, да, але вона знаходиться в самому континенті, тому в нас немає таких от екстремальних великих температур, але в нас тут дуже різка зміна клімату, тобто в нас тут може бути, наприклад, 0 або плюсова температура, і потім різко мінусова температура.
Угу.
Ну, багато випадають опадів.
Але ж було, мінус 40 було.
Да, ну, в 50-х роках було температурний рекорд мінус 46 градусів.
Колись було. Так.
При вже українських експедиціях температурний рекорд тут був зафіксований до мінус 30 градусів, да, але ми також всі повинні розуміти, мінус 30 градусів – це не тоді, коли безвітряно.
Отак.
У нас тут дуже сильні штормові вітря, по 30-35 метрів в секунду, да, тому при такій температурі воно надзвичайно холодно.
Ну, мене з моєю вагою при такому вітрі не збиває.
Ну, я так розумію, що...
Так, і коли я йду на роботу,
Ну, тобто так, при такому вітрі, певно, мінус 30 перетворюється на всі мінус 60.
так, абсолютно вірно. Відчувається при вітрі мороз дуже сильно, але ми тут гарно забезпечені одягом завдяки нашому антарктичному центру, тому маємо змогу не відчувати на собі такого морозу поки що. А от сказали про озонову діру, насправді явище доволі цікаве, доволі небезпечне, тому що наша станція знаходиться якраз от під самою дірою, можна сказати, в її центрі, так? А для нас, полярників, це означає, що сонячне випромінювання, яке буде надходити до нас, воно не буде небезпечний, його спектр не буде відсіюватись в атмосфері і буде потрапляти до нас. Якщо ми вийдемо на подвір'я без окулярів або не захистивши шкіру, ми за кілька хвилин можемо отримати опік. От просто вся шкіра буде якого ступеню, як то кажуть, другого, третього ступеню, ось так.
Як би банально не звучало, але зимою нам доводиться вдягати окуляри для того, щоб безпечно і комфортно пересуватися.
Так. Тобто тут взимку треба захищати.
Ну, насправді, друзі, насправді це парадокс. В Антарктиді отримати сонячні опіки. Тобто не обмороження, а опіки сонячні. Ну, насправді, от, знаєте, в нас щойно в ефірі був Ахтем Сейтаблаєв, ми з ним довго говорили, наш режисер, кінорежисер український. І ми з ним довго говорили і про кіно, але він казав правильну фразу, що найкращий сценарист – це життя. І в даному випадку, от те, що ви розказуєте, цей факт цікавий, ну оце і підтверджує це правило, що найкращий сценарист – це життя. От і на Антарктиді можна не обморозитися, а обгоріти від сонця. Анжеліка і Юрій, я дякую вам за те, що ви знайшли час. Дякую вам за вашу важливу роботу наукову. Дякую вам за сміливість, що ви потрапили в таку далеку точку, що ви знаходитеся на найхолоднішому континенті, в найхолоднішій взагалі точці на світі. І дякую вам за ту роботу, яку ви робите, і от те, що ви цілий рік знаходитеся там, якби в певному обмеженому просторі, майже як космонавти, для цього теж потрібен величезний героїзм. Дякую вам.
Анжеліка Ганчук, метеоролог, і Юрій Отруба, начальник 23-ї української антарктичної експедиції, щойно були в нашому ефірі. Привітали всю Україну з Антарктиди, зі святом, з Днем Незалежності.